Привіт, крутелики! З вами leoric, ласкаво прошу на канал, і сьогодні ми продовжуємо проходження Мафії, першої частини, ремейку, Definitive Edition українською мовою. Не знаю, скільки ще залишилось до фіналу, в будь-якому разі гра дуже чіпляє. Чіпляє деталями, чіпляє атмосферою, чіпляє костюмами, грою акторів, автівками, сюжетом в кінці кінців. Дякую всім за підтримочку цього проходження, не забувайте поставити лайк під цим відео, а ми продовжуємо занурюватись у цю історію. Тож беріть смаколики, чайок або кавусю, влаштовуйтесь зручненько та мерщій дивитись. Велика угода, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік.
This is the last of the good stuff, boss.
Це все добре, босе.
I know.
Я знаю, що деякі з цих пляшок я зберігав десять років, але нам треба заробляти гроші, забирай їх.
Some of those bottles I've had for ten years. But we gotta make payroll. Get it out of here.
You heard him. Load it up.
Ви чули?
Good to see you, boys.
Покваптесь.
Boss?
Радий вас бачити, хлопці. Є новини щодо справи, на якій я працював Сальваторе, босе?
Any word on a job I pulled with Salvatore? You did fine, Tom. Galati's got nothing on us now.
Молодець, Тома, у Джелоті більше нічого на нас немає, в нас є трохи часу.
We bought some time. At least until the money runs out.
Принаймні, поки не закінчаться гроші.
Don't go selling off the farm yet, boss.
Краще не передавайте ферму, босе.
Sam says you worked out an angle.
Yeah, and you're gonna love it. We make a few bucks and knock out a couple of Morello's teeth, too.
Ви будете задоволені, босе, ми заробимо кілька копійок і виб'ємо Мореллу кілька зубів.
Okay, what's the rumpus?
A couple of weeks ago, I'm relaxing in the cigar lounge at the Blue Tropics.
Про що це ти? Кілька тижнів тому я розслаблявся сигарою в Blue Tropics.
Where?
Some small-time whorehouse.
Де? Там такий бордель, кілька келій з матрацами на
It's just a couple of closets with some mattresses on the floor.
It's a gentleman's club.
підлозі.
They got a bar and everything.
Це нічний клуб, там є бар і все таке. Так от, один хлопець на підпитку почав плакатись одній дівчині в рукав про свої проблеми.
Anyways, one of the Johns is south, and he's crying to the madam about all his troubles.
Я звернув на нього увагу, бо в нього був дивний акцент, і він заговорив.
Catches my ear on account of his goofy accent. He's going on and on about how he just landed this huge payday.
Він говорив про те, що заробив багато грошей, але бандити, на яких він працює, витискають з нього останню копійку, і що його закривавлений ніс є доказом цього.
But the goons he's working for already twisted his arm, and he's got the busted nose to show for it.
You pick up his tab?
Ви оплатили його рахунок?
Hell no. But I walked him out of the place, took him to the diner around the corner to sober up.
Нічогісінько, але я витягнув його звідти і повів до пабу за рогом, щоб він протверезів.
We get to talking.
Ми розговорились і виявилося, що його звати Гейтс, і він з Кентуккі.
Turns out his name is Gates. He's this hick up from Kentucky.
Moonshiner?
Uh-uh-uh. Better. His pop's got a couple of real distilleries, and I'll give you one guess as to their exclusive buyer around these parts.
Ні-ні-ні, краще, його тато володіє кількома справжніми винокурнями. Я дам тобі один шанс догадатись, то я єдиний покупець у тих краях.
Morello.
Морелло.
And you think he wants to burn bridges?
І ви думаєте, що він готовий спалити за собою мости?
Oh, yeah. I've been working him steady, boss.
Так, я трохи попрацював над ним, босе.
He's bringing up another shipment tonight, but he's got his entire crew ready to roll over.
Сьогодні він їде за черговою партією, але вся його команда тільки чекає, щоб зійти з дороги.
All we gotta do is make it look like a proper heist.
Ми просто повинні зробити так, щоб це виглядало як спра- справжнє пограбування.
I don't know, Paulie.
Я не знаю, Полі, ти справді довіряєш цьому хлопцю?
You really trust this guy?
He's got no love for Morello, I'll tell you that.
Морелло він не любить, це я вам точно скажу.
Not like we got a lot of options here.
Крім того, у нас не так вже й багато варіантів. З хвилини на хвилину дача може вичерпатись для нас, босе.
We'll be cutting up the last bean pretty soon, boss.
А ти що думаєш, Тома?
What do you think, Tom?
We need to replace the Canadian.
Ми повинні замінити канадця, оскільки Полі каже, що Гейтс підійде, то я згоден.
If Paulie says this Gates can do that, I'm in.
Where's the meet?
Де відбудеться ця зустріч?
Big parking garage downtown.
В великому гаражі в центрі.
Okay, do it. But you better not be playing grab ass this time.
Що ж, зробіть це, але цього разу з холодною головою ти не візьмеш з собою Карла і малого Біла.
You take Carlo and Little Bill with you. Sure thing, boss. Once you have the truck, drive it back here.
Зрозуміло, босе. У вас є вантажівка.
We won't let you down, boss.
Ми не підведемо вас, босе.
Don't make me regret giving you some time out there in the streets with the guys.
Щоб я не шкодував, що дозволив тобі трохи поїздити вулицями з хлопцями, Карло.
You don't have to worry, Tom. I know I don't.
Та вам не варто хвилюватись за мене.
Tommy does that for me.
I'll keep your driver safe, boss.
Я подбаю про вашого водія, боса.
Going to fucking
Sam and Little Bill said to meet him downtown.
Щасти вам. Сем і малий Біл попросили зустрітись з ними в центрі. Угу. Окей. Дивно, що він водій, а керувати автівкою все одно маю я.
You okay, Carlo?
З тобою все гаразд, Карло?
Looking kind of like you shit yourself.
Ти виглядаєш так, ніби згриз штани.
Ah, get bent. Big moment, huh? Finally running with the pack.
Важливий момент, так. Нарешті ти починаєш діяти.
Listen, I spend more time with the Don than all of you put together.
Послухайте, я проводжу з Доном більше часу, ніж ви всі разом взяті.
Sure. Sure. Sat out on the road, waiting till he's finished with his broad.
Ага, сиджу в машині, чекаю, поки він закінчить грати з дівчатками.
<laughs>
If you don't want me to come, I won't.
Якщо ти не хочеш, щоб я йшов, я не піду, я не проти, бос не повинен
It's fine. Boss doesn't have to know.
Nah, you're coming.
знати.
The boss said you're coming.
Ні, ти підеш, бос так сказав, тільки в тебе таке гарне обличчя, ніби на побачення йдеш.
Just, you got a face like you're being taken for an errand. I don't want Gates thinking we're frail.
Я не хочу, щоб Гейтс вважав нас за слабаків.
Why is Gates sour Morello anyways?
Що за ге...
First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms.
За що Гейтс має зуб на Морелло? Коли він вперше приїхав з вантажівками, Морелло вирішив змінити умови.
The big guy himself popped him in the nose as part of the renegotiation.
Він особисто продав йому ікло на носі в рамках перемовин.
His nose is gonna get more than a pop if Morello hears we're involved.
Вони не зупиняться, коли Морелло дізнається, що ми до цього причетні.
That's why we're pretending to stick him up.
Тому ми зробимо вигляд, що це пограбування.
Then he'll go back to his pop and tell a sob story about being robbed at gunpoint.
Потім хлопчик повернеться до татка і розповість сумну історію про те, як його пограбували.
He'll convince his old man that Morello can't protect the merchandise.
Він переконає його, що Морелло не може захистити товар.
He'll need to find a new buyer out here, and he's heard of a stand-up guy named Salieri.
Доведеться шукати нового покупця, і він чув про таку дуже порядну людину на ім'я Сальєрі.
This plan is some bullshit, Tom. Paulie told it to me yesterday, and somehow it's gotten worse.
Цей план якась нісенітниця, Томе.
Hey, when you get a lead for the boss, and you don't just drive him places, then, then you get to pick holes.
Знаєш що? Якщо ти отримуєш чайові для свого боса замість того, щоб просто віднести їх у кошик, виберіть і покрутіть носом на плани дірок, а до того часу стуліть
Till then, shut your damn mouth.
Ah, whatever helps you sleep.
пелку, пельку.
When Morello tracks you down, don't come crying to me.
Гаразд, якщо Морелло вистежить тебе, не приходь до мене плакатись.
You serious? You actually serious?
Ти серйозно? Ти справді такий серйозний?
Fellas, knock it off!
Народ, заспокойтесь, Боже!
Christ.
Не можуть помиритися в одній автівці, тож в одній команді працюємо. До речі, я радий, що Семмі нарешті оклигав після тої стрілянини. О, диви, диви, налякався. Та не бійся. Я вмію їздити, хотів сказати. Ой, перепрошую, перепрошую. <laughs> Ну з ким не буває. Е, ти чого мене обганяєш? Що, не бачиш, що круті мафіозники їдуть? Ковтай дим. А, бляха, щось я...
Careful!
Щось я сьогодні взагалі не в гуморі. І нібито нічого не пив, не вживав за кермом. А вже так покосив автівку. Ну, день на день не приходиться, настрій не той. Для водіння. Перепрошую. Оп.
I do a lot of deals here.
Запаркувався. Я часто тут буваю у справах, паркувальник ніколи не просить багато грошей.
Parking attendant don't ask for much dough. Always closes up shop till I'm done.
Завжди припиняє роботу, поки я...
Okay, we're good. Gates is waiting up on the top floor.
Гаразд. Це тут, Гейс чекає на горі. То що, мені виходити? Чи ні?
Come on, let's go.
А, ми маємо заїхати прям? Угу. Окей. Ось о. Одне паркувальне місце займаю.
What's the hold up?
Що ми чекаємо? Так почекай, ми маємо вийти з автівки чи ні? Чи ми маємо прям рухатися? Серйозно? Боже, подивіться, яка вона розбита, просто вщент. Сьогодні не мій день.
Place seems clear so far.
Здається, що поки що все чисто.
Only people with cars are people with jobs.
Машини є тільки в тих, хто працює, з дев'ятої ранку до п'ятої вечора тут порожньо.
Nine to five, place is deserted.
Well, we got jobs and we're here.
Ну знаєте, в нас така робота.
That kind of a job, sure.
Ну так, це можна назвати роботою. Ага, мені, певно, треба запаркуватись саме десь отут. Ні? Ще вище? Серйозно? Добре. Нам, походу, на самий останній поверх. Не проблема.
Anything else we need to know about Gates, Paulie?
Чи повинні ми знати ще щось про Гейса, Полі?
Only that he's got a bust-up nose and crates full of the good stuff.
Достатньо, щоб мати розбитий ніс і коробку повну смаколиків.
Our kind of guy.
Our kind of guy.
Це наш тип людини. Ясно, він наркоман.
Park up over there.
Засуджуємо. Припаркуйся он там. Ой, мені... В мене погане перечуття. Зараз щось може піти не так.
Paulie, good to see you, pal.
Полі, радий тебе бачити, друже.
Yeah, you too, Gates.
Взаємно, Гейтсе.
Well,
Що ж, сподіваюсь, у вас гарний смак на віскі.
I hope you all have good taste in whiskey.
I ain't really the expert here. Tommy.
Зараз експерт по імені Томі випробує його.
Oh, yeah. It's fine.
О, так. Воно файне.
Your first payment. If the Don's impressed, he'll finance more runs.
Ваш перший платіж. Якщо донор буде вражений, він профінансує подальші відправлення.
And each one's gonna be bigger than the last.
І кожен буде більший за попереднє.
We're all gonna be rich, boys.
Ми всі будемо багаті, хлопці.
Well, we are always happy to do business with good folks like Don Salieri.
Ми завжди раді мати справу з такими хорошими людьми, як Дон Сальєрі. Передайте йому, будь ласка, вітання від мене.
Please, give him my regards.
Sure thing.
Справа зроблена, тепер нам залишилось тільки завершити цю транзакцію.
Now we just gotta conclude this transaction.
Воу. Яскраве лайно, Полі.
No, no! It's okay.
Ні, ні, нічого не сталося.
What? I told you we gotta make it look like a proper robbery.
Ну і що, я ж казав, що це має виглядати як справжнє пограбування.
Damn thing's gonna be crooked by the time I'm done with this city.
У мене буде кривий ніс, коли я нарешті покину це місце.
Don't worry.
Нема про що хвилюватись, хлопче, з тими грошима, що ти заробляєш, ти зможеш купити собі новий.
All the dough you're raking in, you're gonna be able to pay for a new one.
Увага, стережіться! О, чорт, чорт забирай! Ого. Морело, походу, знав про цю... Про цю операцію. Та я щось не можу влучити. Давай. Поки він там задихався трошки.
They know about this!
Звідки вони дізнались?
Your mouth off!
Отже, твій рот не закривається. Гейтс відкрив рахунок. Так, трішки набоїв. Що? Гейтса смертельно поранили?
This ain't as bad as it looks.
Все не так погано, як здається.
Take the booze and get. My guys will come for me.
Бери випивку і йду, мої хлопці прийдуть за мною.
Oh, go, go, go! So long as you guys clear 'em out up ahead, I'll be safe here with the little guy.
Поїхали, поїхали. Якщо ти тільки візьмешся за це по дорозі, я буду в безпеці, тут з малим.
Carlo, in the cab with me. You're no use dead.
Карло, давай зі мною, мертвим ти нікому не потрібен.
Tommy, check for more of them. This thing ain't over.
Томі, це ще не кінець.
Come on, I'll back you up.
Рухаємось далі. Давайте, я вас підтримую. Що, а мені куди? Супроводжувати... Добре, я візьму, мабуть, що іншу автівку. Ну, давай. Чи що, зачекайте. Чи мені треба кудись сюди застрибнути? Не можу зрозуміти. Що? А, мені просто треба рухатися
We got more of them!
за автівкою? Окей. Так, бачу їх. Ого, який ти швидкий. Він обходить мене. Ого, скільки вас там? Скільки ж вас?
Ще й такі живучі скоти. Що ти свою ручку показуєш, вилазь, вилазь повністю. Бляха. Добре, треба на яйцях, на бікболсах. Так, один ще тут. Тихо, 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 тихо. Так, що в них по зброї? Ваша ж мала бути купа набоїв на автомат, агов. Друзяки. Так, чудово. Цього має вистачити. Рухаємось далі. Тут. Опа. Ой. Невдало, невдало ваші хлопачки приїхали.
The truck can't get through this.
Вантажівка не проїде, треба загасити.
Extinguishers or something.
Знайдіть вогнегасники або що.
I see fire sprinklers up on the ceiling.
На стелі є розбризкувачі, треба їх увімкнути.
There's gotta be a valve to turn someplace.
Повинен ще десь бути клапан, який можна відкрити.
Is there a way through this fence?
Зараз я знайду вентиль. Не проблема. Розберемося.
Dogs like you get put down.
Ого. Я відчуваю, що я тут не один. Потрапив в легеньку засідку. Добре, візьму поки що пістоля. Так, ніби нікого. Все чисто. Заходжу. Так, це стане мені в нагоді. Ага, все, вентиль є. Вентиль присутній. Уф, яка мадам. Я не знаю, чи одного вистачить.
That was intense.
Це було захоплююче.
Still feel flames in my face.
Я все ще відчуваю полум'я на своєму обличчі, господи.
Stay close and keep moving, fellas.
Тримайтесь ближче, панове.
Keep your booze safe. This wasn't over. You see more of shoot 'em.
Я знаю, що це ще не кінець. Бляха, а тут не можна, до речі.
Cover! Head down, Tom!
Бляха, муха.
You're in my cover! There's no end to these guys.
Так. З обрізом одного вже немає. Може гранатку, може гранатку запульнути кудись. На тобі одну. Яскраво, чорт забирай. Погоджуюсь. Ловіть. Пацюки. Так, все чисто, заберіть звідси цю вантажівку. Добре.
Okay, we're getting out of here.
Can't believe I lived through that.
Не можу повірити, що я це пережив.
I know Morello, he'll have guys on the street.
Підійдіть до них ближче, наскільки я знаю Морелло, в нього будуть люди на вулицях.
Lots of guys.
Прийдеться розбиратися із ними. Скільки ж ми красивих авто просто перебили. Це все ці бандюки винні, це не я. Що, далі я за кермо?
Grab a set of wheels and watch my back.
Sure thing.
How the hell did Morello hear about my deal?
Звідки Морелло дізнався про наш бізнес?
All kinds of beefers in this city.
В місті багато стукачів.
For now, let's get the booze back to the warehouse and try not to die.
А поки що давайте поїдемо з цією горілкою на склад і спробуємо не, не померти в процесі.
I knew it! We got more guys on us!
Так і знав, нас переслідують інші.
Okay, let's slow them down some.
Що ж, давайте їх трошки сповільнимо.
Hit him where it hurts!
Вдарте в їх найболючіше місце. Бляха, ну чому? Давай. Давай, прискорюйся. Це корито взагалі не їде, взагалі не їде. Давай. Полі, в передню стріляй, в передню стріляй. В нашої вантажів вже, вантажівки вже половини здоров'я немає.
Morello sent more guys after us!
Another motor coming after the booze truck.
Наступна машина намагається наздогнати вантажівку, бачу. Працюю над цим. Nice. Все. Супер. Нібито відриваємось потихеньку. А, за нами ще поліціянти.
Sam's going through the Hooverville!
Сем їде через Ріонетрів, ну і ми теж поїдемо.
So I guess we are too.
Боже мій, куди ти, Сем? Куди тебе завело? Скажений чи що? Очманіти просто.
Добре, пора вибиратися з цього лайна.
They don't stop coming, do they?
Бляха, в нього автомат! Вони не хочуть відпускати. Зовсім мало залишилося здоров'я в нашої автівочки. Ще пару таких машинок і все. І просто все. Куди далі? Ага. Зрозумів. Все, ведемо її. Не змигаємо очима.
We lost them all.
Здається, ми відірвались, дякувати Богу.
Thank Christ for that. Let's head home.
Поїхали
See what we got.
We got the booze.
додому, давайте подивимось товар. У нас є горілка, тобто я знаю, що все пішло не за планом, але в нас є
I mean, I know it didn't go to plan, but
Yeah.
горілка. Так, сьогодні ми з вами обов'язково вип'ємо трохи.
So tonight, me and you are gonna drink a bunch of it.
I guess we earned that much.
Принаймні, це те, на що ми маємо право. Фу. Супер. Вдалося. Це було капець як важко.
Looks like a thirty-eight.
Здається, тридцять вісім, хлопці Морелло вас
Morello's boys caught up with you?
Yeah, boss.
дістали?
We took care of it.
Так, босе, ми подбали про них.
What about the kid from Kentucky?
А як щодо того хлопця з Кентукі?
He took a slug to the shoulder, but uh, he's a tough blocker.
Він отримав поранення в руку, але він міцний хлопець. Він приїхав зі своєю командою одразу після того, як ми прогнали бандитів Морелло.
He and his crew dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet men.
Getting shot will give Gates and his pop another reason to ice Morello out of the whiskey business.
Ця стрілянина дасть Гейтсу і його батькові ще одну причину вивести Морелло з алкогольного бізнесу.
Well, let's see if this hooch was worth all the trouble.
Що ж, давайте подивимось, чи вартий цей самогон зусиль.
Excellent.
Чудово, я обговорю деталі з Гейтсом старшим, але коли ми почнемо перевозити цю руду з Кентукі, оркестр знову почне грати для нас.
I'll work out the details with Papa Gates. But once we're running this Kentucky Brown, we'll be back in brass buttons. Good work, son. I'm proud of you. I'm proud of all of you.
Молодець, синку, я пишаюсь тобою, я пишаюсь вами всіма.
Salud! Salud!
Віддаємо честь. Вау. Я стільки ще адреналіну не ловив. Наскільки ж була крута локація з цими нетрями. Просто щось неймовірне. Дуже красивезно. Я кайфував від кожної секунди цієї місії просто. Супер класна місія. Інтермеццо. тисяча дев'ятсот тридцять вісім.
Sounds like Salieri was getting ready to make his move.
Здається, Сальєрі готувався до чогось великого.
Working up to it, maybe.
Може, він працював над чимось, але потім закінчився сухий закон, і весь самогонний бізнес полетів під три чорти.
But then, Prohibition ended. And the bootlegging business got knocked on its ass.
Вся ця боротьба з випивкою була безглуздою.
All that fighting over booze meant next to nothing. It took us a few years to recover.
Нам знадобилось кілька років, щоб зібратися з думками, але як ми тільки оговтались, все було скінчено, це було щось.
When we did bounce back, it was something. We took what dough we had from the moonshine and Canadian whiskey and invested it into new rackets.
Гроші, які ми заробляли на самогоні і на канадському віскі, ми вкладали в нові бізнеси.
Some of them even legal.
Construction, restaurants, trucking, gambling.
Деякі навіть легальні – будівництво, ресторани, транспорт, азартні ігри.
We branched out of everything except peddling dope.
Ми займались всім, крім торговлі наркотиками.
By thirty-five, things were looking up.
До тридцяти п'яти все було непогано.
We had good money rolling in on the regular.
Гроші текли рікою, в мене була дружина і донька, Сем керував дон клубом, навіть Полі мав якийсь бізнес, можливо, він не був щасливим, але як би це сказати?
I had a wife and daughter. Sam was running a club for the Don. Even Paulie had a few rackets of his own. Wasn't exactly happy, but what do you call it? Uh,
Content.
Задоволений?
yeah, that was it.
Так, саме так. І Сальєрі нарешті заговорив про вихід з тіні Морелло.
And Salieri finally starts talking about getting out of Morello's shadow.
Про купівлю, можливо, власних копів, власних політиків.
Maybe buying our own cops, our own politicians.
Hmm.
Хм, цікаво.
That's interesting.
Що ти думаєш, е...
You think Salieri was sourcing highbinders in thirty-four?
Сальєрі купував тридцять
Maybe. Wait.
чотирьох політиків? Може і так, може і ні.
Well, a few years back, the Vice Squad caught a judge on solicitation of a minor.
Ну кілька років тому поліція спіймала суддю, який спокушав неповноліттю.
Once in the box, he started confessing all sorts of misbehaving, trying to get a deal.
Коли його спіймали, він почав зізнаватися в цілій низці злочинів. Він хотів піти на угоду, але також зізнався, що брав хабарі від Морелло і від вашого Сальєрі.
But he copped to taking kickbacks from Morello and your man Salieri.
Він грав з ними обома в ігри, намагаючись загребти якомога більше.
Playing them off one another, trying to push the take, but once Morello found out, he threatened to bury the judge's kids on the beach, still breathing, of course.
Але коли Морелло дізнався про це, він пригрозив закопати дітей судді на пляжі.
Christ. That was the missing piece.
Господи Ісусе, відсутній шматочок пазла.
How's that?
Як так?
Morello was always winding us up, but he never did anything that might start an all-out war.
Морелло продовжував жартувати з нами, але ніколи не робив нічого, що могло призвести до тотальної війни.
Learning Salieri was building his own bench must have finally tipped his scales, because in thirty-five, he hit us with both barrels.
Однак, коли він почув, що Сальєрі підкуповує суддей, чаша гіркоти, мабуть, переповнилася. Бо в тридцять п'ятому він вдарив по-крупному. Смачного.
Of his face and pasted it on his face.
Hey, Tommy.
Oh, hey, boss, what's going on?
I'm glad you're here.
О, привіт, босе, як справи? Радий бачити вас тут.
There you go, boss.
Прошу, босе.
I'm going to Pepe's for lunch, but Carlo called in sick.
У мене зустріч з Пепе на обід, але Карло захворів.
You up for a drive?
Чому б тобі не підвести мене?
Sure, boss. Bravo.
Зрозуміло, босе.
I'm already starving.
Нарешті, бо я вмираю з голоду.
You got a piece on you?
Yeah. You think I'll need it?
Так, ви вважаєте, це вам знадобиться?
Eh, you know how it is. Things with Morello have been a little quiet lately.
Ти знаєш, як це буває, останнім часом Морелло виходить з-під контролю, гадаю, це мене трохи пригнічує.
Maybe it's just got me jumpy.
Ну що ж, я думаю, на цьому ми завершимо цю неймовірно крутецьку серію. Вау, дивіться, яка автівка в нашого Сальєрі. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Ви знаєте, що робити. Поставте лайк під цим відео, якщо ще цього не зробили. Напишіть ваші враження від серії. Мені здається, що вона буде однією з моїх найулюбленіших взагалі. Підпишіться на канал, якщо ж цього не зробили. Також підтримуйте Збройні Сили України. Хлопці та дівчата захищають нас на фронті, і, і ваша підтримка дуже важлива для них. Ну і якщо ви заможний пан або паняночка, можете підтримати мене копійчиною. Посилання на Донателло є в описі каналу, там можна оформити платну підписочку або ж просто закинути разовий донатик. А з вами був leoric. Побачимось в наступних проходженнях та наступних серіях Мафії. Будьте в безпеці та бувайте!